Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Традиційно в понеділок дізнаємося, яка ж погода очікує нас протягом тижня. Одразу зазначу, що таких динамічних процесів, які були на минулому тижні, на цьому вже не очікуємо. Переважатиме антициклональний характер погоди, буде переважна погода без опадів і температура дещо підвищиться. Отже, на синоптичній мапі ви можете бачити, що на територію України найближчими днями впливатиме поле підвищеного тиску. Це означає, що переважатиме погода без опадів. Лише завтра в день у Карпатах та на Закарпатті 7-8 числа у більшості західних областей очікуємо короткочасні дощі, окремі грози, а в день 8 числа також на Сумщині та Чернігівщині можуть бути короткочасні дощі з грозами. Завдяки тому, що на територію України впливатиме ось це поле підвищеного тиску, завтра в нас буде вітер змінних напрямків, дуже слабенькі швидкості, всього 3-8 метрів за секунду. Надалі 7 та 8 числа вже переважатиме південно-східний напрямок помірних швидкостей 5-10 метрів за секунду, тобто дискомфорту не доставлятиме. Переходимо до температури. Вона поступово буде в нас підвищуватися, її значення. Відповідно, в нас буде більше яскравих кольорів на карті, як ви можете бачити, помаранчеві такі. В нічні години переважатиме температура в межах 9-16 градусів, а в день вже 21-27. Лише трошки прохолодніше буде на високогір'ї Карпат, там в денні години 14-19 градусів. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за оновленими детальними прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.